От уявіть собі, Ганька, ви не вірили, що вона секс-символ. То це в неї ще траур, в неї коза здохла. Дурно здохла, хороша була коза, але вона гуляла, її треба було до цапа відвести. Ганька дала чоловікові пляшку, каже, відведи. А він гад на другу вулицю відвів, горілку випив, а козу привів назад. Коза ще тиждень погуляла і здохла. Ганька визвала ветеринара, той подивився, каже: жіночко, хіба ви не розумієте, що ваша коза перегоріла? Як Ганька це вчула, чоловік на силу спасся. На горище виліз і драбину витягнув. А вона стоїть з долини і кричить: Петре, ти мене чуєш? Не дай Бог ти звідти злізеш, я тебе зразу за козу заб'ю. На другий день знову прийшла. Петре, ти там? Тут я. Петре, не злізай, бо сказала заб'ю, значить заб'ю. На третій день прийшла. Петре, ти там? Тут я. Петре, злізай, бо мені буде таке, як тій козі. Ось така пригода з Ганькою. У мене теж є коза. Ну, не така гарна, як Ганчина, але зато така вредна. Я коли дивлюсь на свою козу, я гарні пишу пісні. Ось і зараз пісня, яку коза мені підказала один день. Називається вона, ну, по-гламурному, то сільський блюз, а по-народному коза гасає по ріллі.